Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную флісову жіночу кофточку від торгової марки Hannah. Модель називається Rozeeta два. Це е, кофта вироблена з фліса, як я кажу. Е, має е, е, м, е, молнію, е, повну е, знизу до верху. Е, Є е, е, дуже м, гарну приталену форму, тобто це е, модель Fit, тобто м, спортивний стиль одягу. Е, В урахуванні того, що це м, тепла кофточка, е, її можна носити взимку під е, куртку, під зимоною, під, зи- е, під горнолижною, гірськолижною курткою, чи восені і влітку е, в, е, по- при погоді там десять градусів е, поверх якоїсь кофточки, е, футболки. Тобто е, це така універсальна кофточка е, світшот на всі випадки часу до жінок. І зігріє, і зігріє, і буде м, відображати дуже гарно жіночу стрункість, тому що е, ось е, задня частина кофточки, вона приталена, вона е, стиснує е, е, м, талію і задає е, можливість жінкам бути більш яскраво виглядати, більш яскраво виглядати в цієї кофточки. Довжина кофточки достатньо е, довга, і вона перекриває нижню частину е, поясниці. Тобто вона е, не коротка, вона дуже гарно буде зігрівати, е, скривати вашу е, талію. Е, є два кармани. Вони не мають е, ніяких замків, ну це такі кармани, нічого зайвого. Є інформація о том, що Hannah чешська компанія, ну і красний колір е, е, цієї кофточки. Е, виробляється в Китаї, е, розповсюджується по всьому, м, е, по всім, по, по всьому світу. Ну і е, при виробництві м, застосована технологія Polar Soft. Polar Soft – це технологія е, флісової тканини, яка е, дозволяє зберігати тепло, е, бути м'якою за, е, на дотик і е, м, пропускати зайве тепло наружу. Тобто в цієї кофточки не буде перегріватись і переохлаждатись е, жінка. Бажаєте купити кофточку е, с- м, світшот від торгової марки Hannah, модель Rozeeta два, приходьте, купуйте. Ця кофточка дуже гарно пасуватиме на гірськолижному курорті під гірськолижний костюм. Е, приходьте, купуйте. Червоний колір дуже пасуватиме всім жінкам.